Миколаїв долучився до програми Міністерства соціальної політики з підтримки ментального здоров'я українців. У місті запрацював Центр життєстійкості, де громадяни зможуть безоплатно отримати необхідну психологічну та соціальну підтримку. Хто допоміг міській владі в організації центру, знає мій колега Сергій Лисюк.
Програма Міністерства соціальної політики з підтримки ментального здоров'я українців передбачає створення центрів життєстійкості. Миколаїв також долучився до цієї ініціативи. Завдяки співпраці з благодійними організаціями в місті запрацював один такий центр.
Мінсоцполітики провели конкурс, виграла громадська фундація ментального здоров'я. З цією міжнародною організацією ми працюємо вже досить давно, близько семи років. І є багато напрацювань і проєктів, які запроваджені в місті Миколаєва. Сьогодні підписали меморандум про створення центру життєстійкості, який надасть нашим мешканцям міста Миколаєва себе комфортно відчувати в такий складний час, в період війни.
Центр життєстійкості має на меті надавати психологічну та соціальну підтримку людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, зазначає регіональна координаторка Фундації здоров'я Олена Хлопоніна.
На сьогодні не вщухають обстріли, тривоги. Багато людей, які поїхали, вони знову повернулись, і ми бачимо їх ретравматизацію, ми бачимо виклики в соціальному напрямку, бо люди е, втрачають, на жаль, документи, вони е, переміщуються і потребують підтримки е, як в виготовленні або просто заміні документів, так і в підтримці психологічній, бо навіть батьківсько-дитячі відносини сьогодні, ну, на жаль, потребують, скажімо так, стороннього піклування.
Миколаїв одним з перших відчув на собі всі жахи повномасштабного вторгнення росіян. Відкриття подібного закладу допоможе знизити навантаження на центри соціальної допомоги міста.
Ми з задоволенням надали приміщення нашого, частину нашого центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Вони на перший період будуть тут, будемо говорити, проживати і працювати разом. І якраз ті матусі, бабусі, які приводять наших дорослих дітей, вони теж будуть мати змогу працювати з психологами, і ті будуть надавати їм необхідну допомогу.
Наразі всім дуже важко. Ми всі на межі ресурсу, а може навіть і за межею. І відповідно на тлі того, що у нас постійно збільшується і кількість домашнього насильства, і кількість спроб суїцидів, на жаль. І ми розуміємо, що діти, які не ходять в школу чотири роки, вони вкрай асоціалізовані. Відповідно, це все ложиться на їхню психіку дуже негативним чином.
Для роботи в центрі життєстійкості задіяні вісім фахівців – психологи, соціальні працівники, а також соціальний менеджер. Це дозволить надавати громадянам комплексний спектр необхідних послуг.
Я працюю з дітками. На даний момент дуже великий, велика є потреба в роботі з високим рівнем тривожності, стресу, Е, Дітки погано комунікують між собою. У нас є от е, кабінет, ку- е, куди можуть звернутися е, батьки за допомогою. У нас є е, фахівці з соціальної роботи. Да, вони спочатку там заповнюють анкету, після цього у нас проходить акт умов обстеження і йде перенаправлення до нас сюди, перенаправляють е, до психолога.
Вся допомога, котру надаватиме Центр життєстійкості, є безоплатною. Задля отримання більш детальної інформації необхідно звертатися за номерами телефонів, котрі ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.